Отже, Руслан, в принципі, гра проходила і перший, і другий тайм за вашої переваги, але чому вдалося втілити її в життя лише так у другому таймі, по-вашому?
Ну, просто була мала реалізація своїх моментів. Багато моментів создавали, били по воротах, не попали. Дуже чудово грав їхній голкіпер в першому таймі, слід відмітити, він витягнув два таких мертвих м'яча. Молодець.
Ось, з огляду на турнірну таблицю, все ж таки багато хто вважає, що ви тимчасово зупинилися на другому місці. Чи- Та чи поділяєте ви цю точку зору?
Ну, будемо грати, будемо бачити, звісно. Ми на даний момент ще не грали з двома сильними командами, але ми будемо боротися, будемо грати.
Та поразка від СВ Авто, вона якось вплинула трошки, да, на настрій команди на, на старті?
Ну, як ви бачите, команда <laughs> рве і мече. Боремося, боремося, стараємося.
Ось. Ну, в принципі, враження про суперника в цілому, чому його не вистачило? Чого тут?
Суперник, я так розумію, в цьому році перший рік грає команда і нема зіграності просто в команді суперника. Є в них там зв'язки деякі, але повністю команда не грає.
Спасибо.